Шостий рік поспіль квітку добра та милосердя дарують тернополянам за пожертви волонтери Червоного Хреста. За будь-яку суму, кинуту у їх скриньку, вручають нарцис.
Нарциси, нарциси того, що їх саме більше є. Ми ж їх не купляємо, ми ж їх хто куди. Я, наприклад, сьогодні свій робочий день розпочала з дачі, і не тільки на своїй, а ще й по сусідніх дачах <laughs> ціле відро привезла.
Цього року гроші збирають на допомогу сім'ям поранених бійців АТО. Погода сприяє, тому у Червоному Хресті сподіваються на хороший результат акції.
Не, не можна порівняти минулі роки і цей рік, тому що то зовсім інша мета, розумієте? Перший рік, наприклад, ми збирали на, закупляли вітаміни для туберкульозно хворих дітей. Ми тоді зібрали були чотири тисячі. Це була надзвичайно велика сума на той час.
Волонтерами стали учні тернопільських центрових шкіл. Вони збирають пожертви, натомість даруючи квітку у людних місцях центру Тернополя.
Ми приходили до людей, казали, що ми проводимо збір для поранених бійців з АТО.
Бачимо були вічні всі пам'ятники Гітлеру, перейменовані всі площі вулиці, які були названі іменами нацистів.
І люди з розумінням до цього відносяться і кидають нам хто скільки може.
Але слід звернутися і до дій імені комуністичної влади, особливо тридцятих років.
А ми за це даємо їм. В школі проводився збір, на парламенті казали, хто хоче, мав би бажання піти.
Ну і останніх. Ні один пам'ятник, який є.
То й ми зголосилися.
Ми вирішили допомогти взяти участь в акції, тому що зараз це дуже актуально, адже в наш час в нашій країні зараз важка ситуація, і будь-які акції, які е, йдуть на підтримування, е, допомогу людям, вони, надіюсь, е, будуть актуальними.
Дуже молодці, що придумали разом з квітками. Адже зараз така період погоди, що ми е, весна, <laughs> і ми можемо побачити дари природи, що наша країна є е, дуже різноманітна і природа є дуже квітуча.
Квітуче.
Також на театральному майдані міста старшокурсники медуніверситету усім охочим вимірювали артеріальний тиск.